Знайомтесь, Арнольд. Радіоактивний леопард укусив Арнольда сьогодні, і тепер він має надздібності. По-перше, він рухається зі швидкістю світла, а по-друге, він виглядає як шельондра. Давай випробуємо твої здібності. Біжи, Арнольде, але недовго. Твоє тіло миттєво нагрівається і згорить від тертя з молекулами повітря. Виглядає навіть жалюгідніше, ніж твій сніданок. Але припустімо, що в тебе є костюм, який захистить тебе від високих температур. Рухаючись зі швидкістю світла, ти можеш обійти землю по екватору сім разів за секунду. Але, знаючи тебе, ти не встигнеш обігти першу перепону. Навіть з твоїм хворобливим тільцем сила удару буде такою, ніби в тебе врізалася вантажівка. Більше того, єдине місце, де можна бігти зі швидкістю світла без перешкод, це космос. Але навіть тут ти теж знайдеш пригоди на свою дупу. На такій швидкості навіть молекула водню буде як куля для тебе. І навіть досягнувши швидкості світла, ти помреш від радіації. Тому краще давай повторимо цей фокус з вантажівками знову. Тицяй вподобайку, якщо тобі подобається це відео, надсилай його друзям і підписуйся на мій канал. На тебе чекають багацько захопливих експериментів над нашим другом Арнольдом.